Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. Ну що, як кажуть, Visual Electric знову кидає коні. Да? От. Сьогодні заходжу, думаю, знову буду створювати, генерувати зображення в режимі релаксу. Ага, фіг там. Коротше, рубають вони, не дають можливість працювати. Я то написав знов техпідтримку. Зайшов, дивлюсь, вони змінили плани. <laughs> Що цікаво, добавили план дешевший за 10 баксів, дали там 300 генерацій. Ну, 300 фоточок, по-моєму, якщо я не помиляюся, що можна створити. Але був тариф за 20 баксів, була комерційна ліцензія. Зробили тариф за 10 баксів, забрали комерційну ліцензію, тільки особисте використання. І за 20 баксів теж забрали комерційну, тільки особисте використання. Тільки за, по-моєму, там за 40 баксів в них є комерційна ліцензія, але вони повністю з усіх пакетів забрали режим релаксу. Ну, тобто, тепер, я так розумію, у них режиму <laughs> релаксу не буде. От, тому з Visual Electric ми будемо прощатися, тому що нам потрібно кожен день працювати, а те, що вони там дають тих 300 фотографій, то ми їх за годиночку бистренько зробили і до побачення. Так що майте на увазі, я так думаю, що Visual Electric все. Хоч він і класний, да, він класно генерує, він фотореалістика, но, вибачте мене, <laughs> платити 10 баксів за 300 фотографій, ну, далеко не йшло. Тому користуюсь поки що PicLumen. Значить, PicLumen топчик, я не знаю. Це поки що, це ненадовго, але поки що це топчик. Тому майте на увазі. А взагалі є мисля все-таки вернутися в Midjourney, тому що все-таки там є режим релаксу. От, і взагалі це рахується топова програма. Да, є косяки, є і так далі. От, але поки що такого релаксу я ще, ну, не бачу, щоб був режим релаксу в інших сервісах. Тому, якщо хтось десь знає, можливо, якийсь такий сервіс, будь ласка,